Правила дорожнього руху України, білет шістдесят вісім. Перше питання. Чи дозволено вам рух у даній ситуації? один. Заборонено. два. Дозволено, але треба дати дорогу трамваю. два. Дозволено тільки вам. Ми бачимо, що на даний жест регулювальника нам дозволено їхати прямо. Залишається питання, чи даємо ми дорогу трамваю? У трамвая увімкнутий правий показчик повороту. Але на даний жест регулювальника трамваю дозволено рух лише прямо. Тобто вони їдуть із рукава в рукав. Тому правильна відповідь, що в даній ситуації вам дозв-, дозволено їхати, а трамваю ні. Правильна відповідь номер три. Дозволено тільки вам. Друге питання. Яким автомобілям дозволено рух на даний жест регулювальника? Ми бачимо третій сигнал регулювальника. Всі автомобілі наближаються з лівої сторони від регулювальника. На цей жест регулювальника з цього боку рух дозволено у всіх напрямках. Тому правильна відповідь в даній ситуації на даний жест регулювальника рух дозволено усім автомобілям. Правильна відповідь номер один. Третє питання. Чи дозволено транспортному засобу, швидкість руху якого з технічних причин не перевищує сорок кілометрів на годину, рухатись по крайній лівій смузі? один. Заборонено. Транспортний засіб завжди має рухатись якнайближче до правого краю проїзної частини. два. Дозволено для виконання об'їзду або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. три. Дозволено, якщо інші смуги зайняті. Правильна відповідь номер два. Якщо швидкість транспортного засобу з технічних причин не перевищує сорок кілометрів на годину, рухатись по крайній лівій смузі дозволено лише для виконання об'їзду або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворотом. Четверте питання. У яких випадках за допомогою дорожніх знаків вводяться постійні обмеження швидкості руху? один. На небезпечних ділянках доріг і вулиць та в місцях розміщення наземних нерегульованих пішохідних переходів. два. На ділянках доріг, вулиць, що прилягають до території дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів, дитячих оздоровчих таборів. три. Відповіді один і два. Правильна відповідь номер три. Постійні обмеження швидкості руху вводяться на небезпечних ділянках доріг і вулиць та в місцях розміщення небезпечних наземних нерегульованих пішохідних переходів, а також на ділянках доріг, що прилягають до території дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів.
П'яте питання. Чи має право водій чорного автомобіля приступити до обгону синього автомобіля? один. Не має права, повинен дати дорогу зустрічному автомобілю. два. Має право. Правильна відповідь номер один. Чорний автомобіль не має права приступати до обгону, він повинен дати дорогу зустрічному автомобілю. Шосте питання. Як повинен вчинити водій синього автомобіля, що рухається прямо у даній ситуації? один. Зупинитися перед перехрестям і дочекатися, поки фіолетовий автомобіль поверне ліворуч. два. Об'їхати фіолетовий автомобіль праворуч, забезпечивши безпеку руху. Правильна відповідь номер два. Синій автомобіль має право об'їхати фіолетовий автомобіль праворуч, але забезпечивши безпеку руху. Сьоме питання. Чи дозволяється водієві зеленого автомобіля зупинитися в цьому місці без необхідності посадки-висадки пасажирів, якщо це не вимагається правилами дорожнього руху? один. Дозволяється, два. Забороняється. Правильна відповідь номер два. Зупинка на трамвайних коліях, що прилягають до тротуару, заборонена, крім випадків посадки-висадки пасажирів. Восьме питання. Чи має право водій зупинитися в цьому місці? один. Має право в будь-якому випадку. два. Не має права. три. Має право тільки для висадки, посадки пасажирів. Правильна відповідь номер два. В даному місці водій не має права зупинитися, тому що відстань від автомобіля до суцільної лінії дорожньої розмітки повинна бути не менше трьох метрів. Дев'яте питання. Яка ширина повинна бути залишена для руху пішоходів, якщо легковий автомобіль або мотоцикл поставлені на краю тротуару відповідно до правил дорожнього руху? Не менше одного метру, два. Не менше півтора метру, три. Не менше двох метрів, чотири. Не менше трьох метрів. Правильна відповідь номер три. Якщо легковий автомобіль або мотоцикл поставлений на краю тротуару, то для пішоходів повинно залишатися не менше двох метрів. Десяте питання. Кому дозволено в'їзд у пішохідну зону? один. Транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані в позначеній зоні. два. Транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні. три. Автомобілям, мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. чотири. Відповіді один, два, три. Правильна відповідь номер чотири. Усім переліченим категоріям водіїв дозволено в'їзд у пішохідну зону.
Одинадцяте питання. У якому випадку вам забороняється експлуатація транспортного засобу? один. Двигун нестійко працює на холостих обертах. два. Двигун не розвиває максимальну потужність. три. Несправна система випуску відпрацьованих газів. Правильна відповідь номер три. Вам забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо несправна система випуску відпрацьованих газів. Дванадцяте питання. Оглядовістю вважається: один. Об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. два. Видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги. три. Сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги. Правильна відповідь номер один. Оглядовість – це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Тринадцяте питання. Яким способом дозволено виконувати буксирування транспортних засобів під час ожеледиці? один. Тільки на жорсткому зчепленні. два. Тільки способом часткового навантаження. три. Тільки на гнучкому зчепленні. чотири. На жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Правильна відповідь номер чотири. Під час ожеледиці дозволено буксирування на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Чотирнадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків зобов'язує дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по дорозі, яка перетинається на нерегульованих перехрестях? Знак один, знак два або обидва знаки. Правильна відповідь номер три. Обидва знаки зобов'язують дати дорогу. П'ятнадцяте питання. Зображений дорожній знак встановлюється. один. На перехресті з обмеженою оглядовістю дороги. два. На нерегульованих перехрестях. три. На вузьких ділянках дороги для встановлення черговості зустрічного роз'їзду. чотири. На підйомах і спусках. Правильна відповідь номер три. Зображений дорожній знак встановлюється на вузьких ділянках дороги для встановлення черговості зустрічного роз'їзду. Шістнадцяте питання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності один. Аптечки, два. Вогнегасника, три. Знака аварійної зупинки, чотири. Противідкатних упорів. Правильна відповідь номер чотири. За відсутності противідкатних упорів дозволяється експлуатувати легковий автомобіль.
сімнадцяте питання. Зображений дорожній знак забороняє рух велосипедистів, мопедів і мотоциклістів. два. Велосипедів і мопедів. три. Велосипедів. Правильна відповідь номер три. Зображений дорожній знак забороняє рух лише велосипедів. вісімнадцяте питання. У якому напрямку вам дозволено рух у даній ситуації? Поглянемо на малюнок. Ми бачимо, перед нами зображено дорожній знак «В'їзд заборонено». Під ним розташована табличку «Смуга руху». Це означає, що в'їзд заборонений лише на смугу руху, над якою встановлено цей знак. Тому в даному випадку нам дозволено рух у всіх напрямках. Тобто правильна відповідь номер чотири. У напрямках А, Б і В нам дозволено рух. дев'ятнадцяте питання. Повертаючи ліворуч на даному перехресті, ви повинні один. Проїхати перехрестя першим. два. Дати дорогу тільки білому автомобілю. три. Дати дорогу білому і жовтому автомобілям. Уважно дивимось на малюнок і бачимо дорожній знак «Дати дорогу» з табличкою «Головна дорога змінює напрямок». Ми повертаємо ліворуч в напрямку головної дороги. Ми проїжджаємо перехрестя першими. Правильна відповідь номер один. Двадцяте питання. Ви водій синього автомобіля. Виконаєте розворот. Ми пам'ятаємо з правил дорожнього руху, що розворот заборонений на залізничних переїздах. Перед і за залізничними переїздами розворот не заборонено. Тому ми можемо виконати розворот по траєкторії А і В. Правильна відповідь номер чотири.